Україна вже була незалежна. І тоді ми собі поставили питання, чи сидіти нам в Італії, чи йти в Україну. І остаточно вирішили піти в Україну. Де-факто ми шукали якогось приміщення біля Львова з різних причин. Нам там було легше, винайняли хату у зимній воді. Знаєте, треба жити з чогось. То ми працювали в семінарії, десь на нашу платню удержували хату.
Вже з середини вісімдесятих років в Україні розпочався процес відродження греко-католицької церкви, очолюваний митрополитом Володимиром Стернюком та підпільною єпархією. Коли відбулася подальша легалізація та з Риму в Україну повернувся глава У Г К Ц митрополит Мирослав Любачівський з іншими священниками, сталося пожвавлення церковної структурної розбудови. Почало налагоджуватись монастирське життя, розбудовувались церкви. Але головною проблемою була нестача освічених кадрів, вирішити яку міг розвиток системи духовної освіти. Цьому сприяло відновлення діяльності Львівської богословської академії та єпархіальних семінарій.
Більшість священиків були ті, які були виховувані у православних семінаріях, які все ж таки походили з Західної України. Вони йшли до тих православних семінарій, бо не було куди інакше йти. Тут, мені здається, багато помогли священики, які з покійним блаженнішим Мирославом Любачівським приїхали в дев'ятдесят першому році, приїхали з Риму та з інших міст Західної Європи, з Америки, і вони помагали, щоб організувати життя. То значить, якусь канцелярію зробити, якийсь, так би сказати, навести певний адміністративний порядок. Це були такі дуже трудні початки, але було багато охоти щось робити. Тепер же ж семінарії не було, ще семінарії щойно почали організувати. В той час Львівська Архієпархія дістала до вжитку то приміщення в Рудному. Я сам навіть там давав лекції. Це були такі дуже тяжкі початки.
Я завершував своє навчання у Львівській духовній семінарії Святого Духа в Рудно. І якраз це був дев'яносто третій рік. До України переїхали монахи-студити з Риму. А тодішній архімандрит Любомир був призначеним духівником до Львівської духовної семінарії. І ось коли ми вперше побачили такого статечного, розважливого монаха з такою патріаршою бородою, він на нас справив, ну, колосальне враження. Але це враження було присутності Божого чоловіка між нами. Ось, е, ну, очевидно, всі іноземці, які приїжджали як викладачі, мали такий, таку назву, яку, якою називали їх студенти – парашутисти. То означає, що вони так якби спустилися е, з небес на землю, з іншого світу. Але всі парашутисти до нас прибували на дуже короткий час. Отож, приїхав якийсь викладач, е, за два тижні нам начитав курс з тридцятигодинного предмету. Взяв нас іспит і поїхав. Отож, спочатку ми сприйняли Любомира дійсно як такого от парашутиста, який приїхав, щоб щось зробити, але потім ми побачили, що це цілком не так. А чого він є інший? Інший за своєю манерою презентувати себе як викладача чи як духовну особу. Він є інший навіть за своїм лексиконом. Тобто він говорить такою старогалицькою, класичною мовою, яку ми були звикли чути лише десь, може, в наших бабусь чи дідусів. От один із предметів, який він викладав тоді, це була еклезіологія, цебто вчення про церкву. І ми тоді якось почали по-новому усвідомлювати, хто ми є такі, як діти цієї церкви, як майбутні священнослужителі, ким є наша українська греко-католицька церква, яка ось виходить з підпілля.
Зроблено було чимало. З'явилися семінарії, які з дев'яносто п'ятого року запрацювали у повноцінному режимі. Та насправді початок відродження Української греко-католицької церкви ознаменувався появою священників, які могли доносити релігійну думку зрозумілою для пастви мовою. Адже після років підпілля за часів ес ер ес ер, років насадження цілого способу мислення, важливо було звертати увагу не лише на духовні тези, але й на формулювання, якими ці тези доносити.
Я приїхав е, з іншого світу, де інакше все укладалося. Мій спосіб думання, мій спосіб говорення е, був е, чужий для них. Я дам такий маленький примір. Певні слова, які я вживав, і певні поняття в своїх проповідях. Я, наприклад, говорив про батьківщину. Значить, як то, чи ми повинні нашу батьківщину чи служити, розвивати і так далі. А така підійшла чи, чи, жінка, яка з інтелігенції, чи, чи зичливо, не то, що, але сказала: отче, ми вже стільки чули про ту батьківщину в радянських часах, ліпше про то не говоріть. <laughs> Бо вони мали інакше поняття, а я мав інакше поняття. Значить, Боже милий, знаєте, легко судити, порівнювати. Я навіть не старався порівнювати. Треба було приймати все так, як воно є, бо вони, ті люди, вийшли з підпілля, з переслідування, знаєте. Я подивляв, знаєте, цих, що так витримали, чи то духовенство, чи то миряни, чи єпископи. Я тим захоплювався. Знаєте, багато з того, що тут діялося, знаєте, було такого щось неповторного, де люди ті прямо стоять і, бо священиків не було всюди, прямо стоять і співають великодні пісні, чи моляться разом. Ми перенеслися до монастиря в Колодіївці біля Тернополя, монастир, який ще тепер існує. І в Колодіївці дуже гарно люди поставилися, дуже-дуже гарно. Ми дуже вдячні тим людям, вони й до сьогодні там приходять, моляться з нашими монахами. А крім того, вже був, була нагода відновити то студентське монашество в тій в Свято-Успенській лаврі в місцевості Унів біля Львова.
Про монастир Унівський є ще за княжих часів, це тисяча двісті сорокові роки.
Молитва є дуже-дуже важлива для життя спільноти. Цю молитву відбуває маленька група, звичайно. Господь Бог не кличе багатьох. Вони тільки мають таке покликання, щоби багато свого часу, свого тіло існування присвячувати на молитву. Молитва, розуміється, за всіх, за цілу церкву.
Це цілий нарід. Нічого не значить, що ми, монахи, ліпші від інших. Ні. Люди, які працюють в світі, мають родину, мають сім'ю, вони так само важливі є для церкви, для народу, як і монахи. Дуже багато людей приходило до церкви. Вони тішилися, що можуть прийти до церкви. Ті люди, яких я зустрічав, чи, чи дорослі люди, це все були люди виховані за большевицьких радянських часів. Отже, вони не стратили віри, але їм було трудно, так би сказати, наладнати своє релігійне життя.
Українська греко-католицька церква є однією з двадцяти двох самоуправних східних католицьких церков, які знаходяться в єдності з Ватиканом. Маючи понад п'ять з половиною мільйонів вірян, вона є найбільшою у світі з усіх східних церков у католицькій спільноті. Має власний обряд, який походить ще з константинопольської традиції. Як одна з частин давньої Київської церкви, прагне відновлення її первісної єдності. І хоча самі сповідники кажуть, що зроблено й досі замало для повноцінного християнського інтелектуального життя, виросли вже кілька поколінь священників, вихованих за певним порядком, розумінням церкви, її розвитку і місії. Запрацював католицький університет, з'явились нові монастирі, будуються нові храми, багато уваги приділяється катехізації. Віряни побачили зовсім новий тип церкви – відкритий і відвертий.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійно-культурну програму Радіо Воскресіння.
Чим відрізняється Отче наш католицький від православного? Питає слухач Шпак з міста Золочева. Відрізняється кількома словами в перекладі. Але трагедія полягає в тому, що ми, і католики, і православні, які кажемо, що ми є всі разом християнами, і того самого східнього обряду, і тої самої східної традиції, і одні, і другі українці, що ми ще до сьогодні не здобулися на те, щоби разом спільно перекласти офіційно цю Господню основну молитву, і щоб могти хоча оцю молитву справді одним серцем і одними устами говорити.
Було ще таке питання, чи думає Українська греко-католицька церква йти на з'єднання з усіми церквами України в ім'я добра народу і утворення єдиної церкви? Питає слухач Гуль із зі Львова. Питання поставлене досить дивно, бо греко-католицька церква чи будь-яка інша церква, яка називає себе Христовою, шукає єдності всіх християн не задля, перш усього, не задля добра народів чи інших е, причин, але виключно і перш усього тому, що така є Божа воля. Ісус Христос створив одну церкву, і якщо ми хочемо уважати себе християнами, мусимо е, старатися направити той гріх, який ми поповнили, а саме гріх роз'єднання. Що з того буде величезне добро для народу і для церкви, нема найменшого сумніву. І це є дуже бажане також, але воно не є властивою ціллю і властивою причиною шукання єдності. Ми шукаємо єдності, бо ми є християни, і така воля нашого Господа.
Ми шукаємо єдності, бо ми є християни, і така воля нашого Господа.
Світло Христове просвіщає всіх. А тоді в дев'ятдесят п'ятому році, значить, ми, я не, ми не сподівалися, мене призначили екзархом в Києві, синод. Бо я був висвячений в сімдесят сьомому році, я вже вам то повідав ту історію, але я там тихо в монастирі сидів, не рухався, не рипався. Аж в дев'ятдесят п'ятому році папа Іван Павло Другий сказав, треба заактивізувати. І мене з монастиря забрали. І першого червня дев'ятдесят шостого року я прийшов до Києва як екзарх. Екзархат є також має свою територію, але має дуже мале число вірних, які, однак, однак мають право, щоб їх обслужити. І щоб це право їм задовольнити, встановляється екзархат. Так як в цім випадку наш. Створення екзархату – це не є якийсь акт агресії на східній області України. Це не є, щоб створити якусь таку платформу, з якої будуть робити напади на православні громади.
Ціль його є виключна і головна. Це є, щоб задоволити духовні потреби людей, які вже себе признають до греко-католицької церкви. Навіть якби їх було тільки двадцять п'ять тисяч розкинених по цілій території, я підозріваю, що їх більше. Але навіть якби тільки, вони мають право очікувати, очікувати від своєї церкви, від глави своєї церкви, що забезпечить їхні потреби. І екзархат є створений для цього. Я <laughs> підозріваю, що хтось буде старатися добачувати більше. Але я, з другої сторони, особисто буду старатися, щоб цю ціль зберігати і щоб нікого не непокоїти. І я тут почав ту душпастерську працю як екзарх. Я ж був душпастерем е, п'ятнадцять років. Заки я пішов до монастиря. Так що я мав досвід душпастерства, не було то мені так, знаєте, е, цілковито чуже. Але в осені того ж самого року на синоді мене вибрали помічником блаженнішого митрополита Мирослава Любачівського, помічником, бо він почав хворіти, потреба когось. Я є поставлений синодом на прохання блаженнішого, як його помічник, то значить, я маю допомагати йому сповняти його уряд. І тому він мені дає широкі повновласті, але, як так можна сказати графічно, я вмираю разом з ним. Він закриває очі, і мої повновласті кінчаться. Я не є його наслідником, я є його помічником. Бо йому самому вже сьогодні, з огляду на вік, головно, трудно тим всім безпосередньо займатися. Я мав дуже-дуже багато праці, мусив також часто виїздити поза Україну. То були дуже, я би сказав, часи такі для мене нелегкі під оглядом кількості праці. То була робота вже єпископа, то вже треба було то, що єпископ робить. Дуже виразно заявили, ми є одна церква, чи ми є в Аргентині, Бразилії, Австралії, Канаді чи Україні. Та матірна земля, матірна церква мусить дуже свідомо подбати про своїх дітей по цілому світі. Справжні синоди, таким, скажімо, як в Кобрині. Я був його помічником до його смерті, що то було в грудні двотисячного року.
Митрополит Андрей почав в тисяча дев'ятсот першому році, а владика митрополит Любачівський вмирає в двотисячному. Він разом із другими митрополитами львівськими покриває ціле століття. І кожен з них мав дуже, дуже інший життєвий шлях. І мені здається, на тлі історії розвитку цього століття також дуже інше завдання. Блаженніший Мирослав Іван, який був главою церкви, він є свідком об'єднання нашої церкви, тої мовчазної, переслідуваної на рідних землях, і тої, що поза Україною на поселеннях. Блаженніший Мирослав лучить ті дві частини нашої церкви в одну. Е, мені здається, це було, можна б сказати так, історично його властиве завдання. Він, значить, була людина знання, науки, культури, лагідний і дуже-дуже скромний. А в січні дві тисячі першого року мене вибрали тоді на його наступника.
двадцять четвертого січня біжучого року на Святоюрській горі у митрополичих палатах розпочався виборчий синод Української греко-католицької церкви. Рішенням цього синоду і потвердженням святішого отця Івана Павла Другого Папи Римського преосвященний владика Любомир Гузар вибраний і благословенний главою і отцем Української греко-католицької церкви.
Що буде далі? Яка програма на майбутнє? Що найважніше у житті кожного з нас? Що найважніше, найдорожче у житті народу? Яка віра? Це багатство нашої церкви. Це найцінніше, що ми маємо.
У лютому дві тисячі першого року Папа Римський посвятив Любомира Гузара у кардинали, найближчі помічники понтифіка.
Ой, я тепер кардинал, знаєте, так. Що то то є? То є, знаєте, кардинали вмирають, так як всі інші. <laughs> І я, значить, я не переживав. Тоді, певно, приходить та церемонія, коли папа надає перстень, надає капелюх. Я не дістав капелюха, бо я був в монашому тому, так що мені капелюха не дали. Тим більше, то був би капелюх латинської форми, не нашої.
Кожний єпископ має свій герб. Це є герб Блаженнішого Любомира, який зробили в мозаїці, і воно є виставлене в церкві університету Фордхем. Він репрезентує Студитський хрест, а з правої сторони то є Вишгородська Божа Мати. Тож з тих часів, як Блаженніший став ексархом Києво-Вишгородським.
Слово кардинал походить, кажуть, від слова кардо. А кардо то є завіса, на якій двері тримаються. Одним словом, то були такі, так би сказати, дорадники папи. Це дуже важлива інституція, беручи історично. Кардинали були тільки в Римі, первісно. А тепер, знаєте, кардинали є вже по цілому світі. Так що ми, так би сказати, такий зв'язок місцевої церкви з апостольською столицею в Римі.
Утім, головне те, що голова українських греко-католиків став ще й кардиналом. Це означало зміцнення зв'язків між місцевою церквою та апостольським Римом.
Знаєте, на Сході все мусить починатися в Москві. А тут раптом папа рішив приїхати в Україну, навіть не торкаючи Росії. Їм було дуже прикро, що папа поїхав в Україну, а не до них. Значить, такий був момент добрий для нас, для нашої церкви. Тоді був президентом Леонід Кучма, що він запросив. І папа це радо прийняв. То було дві тисячі перший рік. В січні, я пригадую, нам сказали, що папа прийде в червні. То було для нас трохи прикро, бо дуже мало часу було на підготовку.
А підготовити, знаєте, це все, то бере багато-багато часу. Звичайно, дають цілий рік, а крім того, що то, знаєте, папа, Західня церква, він поляк, приїжджає, що він то, знаєте, буде людей бунтувати проти Росії. Вони собі так уявляли. І тому, власне, може, і така страх був за безпеку, щоб хтось десь, знаєте, не вирвався. Бо все ж таки це голова держави, то, знаєте, якийсь будь-який промах, знаєте, має пізніше міжнародні наслідки. Його, значить, так сказати, промови, як вони доходили до, до серця людей.
Слава Ісусу Христу! Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів своє життя віддає. Ця Галицька земля, що протягом історії бачила розвиток Української греко-католицької церкви, була вкрита, як казав незабутній митрополит Йозеф Сліпий, горою трупів і ріками крові.
Але він як поляк, слов'янин, е, говорив, знаєте, про такі речі, як земля, любов батьківщини, знаєте, ті речі, які нам також є дуже близькі.
Моє серце звертається з любов'ю до всіх синів і дочок Української греко-католицької церкви, а також тих, що з'єднані з нами з допомогою радіо і телебачення в інших містах і країнах.
Той факт, що він всі свої публічні виступи мав українською мовою, і та гарною українською мовою. Він собі завдав багато труду, щоб вивчити то. Ну і ми бачили, скільки народу горнулося. Хотіли його побачити, хотіли бути з ним, хотіли молитися за ним. Але все це, знаєте, це було горе праці. І я думаю, коли папа щасливо його літак піднісся, щоб їх повертатись до Риму, що ми всі <laughs> глибоко зітхнули і сказали Богу дякувати, що все добре пішло.